Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Котяча справа. Розділ четвертий, у якому перевіряються алібі. Морський свин поблажливо усміхнувся до Степанової капусти. Зате на Тимковів щавель накинувся одразу. Ви розказуйте, а я тим часом трохи перекушу, радісно засвистів він. Доки стеблини щавлю одна по одній зникали між гострими Жераровими зубами, котиська навперебій розповідали про свою кривду і підозри. Це лише завдаток, урешті обірвав їх детектив, коли із щавлем було покінчено. А коти, сперечаючись, уже готові були знову накинутись один на одного. Капусти досить, а щавлю, коли завершимо справу, принесете ще. Тоді глянув на ошелешених його апетитом клієнтів і, зітхнувши, мовив. Тепер ми перевіримо ваші свідчення і підозри. Доведеться йти в кімнату Стефи. Де вона тебе гладила, Степане? На ліжку, промимрив кіт. У кімнаті дівчинки Жерар уважно з лупою обстежив ліжко. Бачите, вказав, покривало зім'яте. Отже, Стефа справді тут лежала. А ось і котяча шерсть. За мастю справді Степанова. І запах теж його. Значить, Степан правду сказав. Тут господиня його й голубила. О, а це що? У цьому місці якось дивно здиблене покривало. Таке враження, що ти вирвався від Стефи і звідси задніми лапами відштовхнувся, щоб зіскочити. Так і було, підтвердив Степан. Стефа мене гладила, і мені так добре було, що я задрімав. І примарився мені велетенський бичок. Завбільшки з Тимка. Тут я й згадав, що Геркулес відігнав нас від миски. Але ж собака бичків не їсть. Отже, сніданок мусить там нас чекати. Ото я й рвонув з усіх лап. Бо гладитися добре на ситий шлунок, а не тоді, коли кишки марша грають. Отож бо й воно. Усе добре робити на ситий шлунок, поважно проказав Жерар і облизнувся. Тому не забудьте про ще один пучок щавлю.
Ти нам спершу бичків знайди, буркнув Тимко. Або того, хто їх зжер. Гаразд, гаразд, труснув головою детектив, відганяючи щавельні мрії. Тепер, Тимофію, перевіримо твоє алібі. Що перевіряти? Наїжачився кіт. Де ти був у той час, коли бички залишалися на тарільці? Це нікого не стосується, огризнувся Тимко. Я ходив у важливих котячих справах. Ось бачиш, втрутився обурений Степан, нема в тебе алібі. Не інакше це ти мою рибинку зжер. Я зжер? Я зжер? Це ти зжер, наклепнику, став у бойову позицію Тимко. Ото вже ні, втрутився Жерар. Степанове алібі доведене. А ось тобі, Тимофію, раджу сказати правду. Я, звісно, і сам можу з'ясувати, куди ти ходив. Але тоді про це весь двір знатиме. А так лише ми із Степаном. Ага, Степан усім котам розпатякає. Я і так усім розкажу, що ти крадій і брехло, не вгавав Степан. Усі знатимуть, ненажеро нещасний. Та не їв я твого бичка, здався нарешті Тимко. Я в той час із Муркою трохи поспілкувався. Із якою Муркою? Зробив круглі очі Степан. Із тією чорною нечупарою, що на смітнику живе? Сам ти нечупара. А вона красива і дуже навіть охайна пані, хоч і не хатня. Але таким шмакодявкам, як ти, Степане, цього не зрозуміти. Друзі, ставши у бойову позу і страшно шиплячи один на одного, ще довго сперечалися про вроду кицьок. А Жерар тим часом, зітхнувши, потрюхикав до бачків з непотребом. Відстань чимала, як на маленькі морськосвинські лапки. Але згадка про смачнючий щавель, якого йому принесуть іще, гріла душу. На щастя, Мурку на смітнику довго шукати не довелося. Справді приходив той дивак Тимко, розповіла вона. Ми так мило помуркотіли, що я вже навіть хотіла оселедцевим хвостом його пригостити. Якась добра людина сьогодні зранку сюди таку смакоту винесла. Аж тут раптом цей дурбецело підскочив, мов ошпарений, і з усіх лап кинувся назад до будинку. Навіть до побачення не сказав. Геть невихований кавалер. Хоч і красень, зітхнула Мурка.